Переходимо до розділу "Інші умови". Це юридична структура договору. Він містить сім підрозділів: необхідні документи, порядок контролю кількості та якості товару, право власності, ризики, форс-мажор, вирішення спорів та застосовне право, процедура підписання договору, інші умови. Ви також можете додати новий підрозділ, натиснувши "Додати розділ", або видалити будь-який із розділів шаблону. Усередині кожного підрозділу ви можете редагувати назви, додавати нові положення або видаляти існуючі. Після внесення всіх необхідних змін ви можете застосувати цей налаштований шаблон до всіх майбутніх договорів вашої компанії, натиснувши "Застосувати до всіх договорів". А якщо ви виберете "Застосувати до всіх контрактів", ви також побачите кнопку "Скасувати зміни в оригіналах". Вона дозволяє скинути зміни і повернутися до стандартних вихідних шаблонів Fixdeal для всіх майбутніх контрактів вашої компанії. Коли всі необхідні зміни будуть внесені, натисніть "Зберегти". Розділ "Відомості про сторони" формується автоматично, і ви можете тільки переглядати інформацію в ньому.